Дай вам Бог здоров'я, з любов'ю і вдячністю до вас я, Сергій Степаненко. Ви на каналі СЕЙМ Успішний Емоційно Інтелектуальний Менеджмент. Канал для правильних і розумних людей. Вашій увазі дуже важлива тема. Люди самі по собі потребують впевненості. Світові експерти зазначають це як потребу для людини в двадцять першому столітті. Дослідження в інтернет підтверджують, що люди шукають відповіді на питання, як бути впевненим. Так і є. Найбільш розумна істота планети і за характером сильна, виявляється слабка і бажає бути впевненою в собі, а значить сильною. А чи дійсно вам потрібна впевненість в собі? Візьмемо приклад. Саме в ньому відобразиться сутність реальної впевненості в собі. Припустимо, ви ніколи не займалися силовими єдиноборствами, і вам пропонують вийти в ринг, поспарингувати в реальному бою з боксером, кандидатом в майстри спорту. Є два варіанти. Перший. Ви не впевнені в собі, або ви мудрі і говорите, я цього робити не буду. Другий. Ви впевнені в собі, а насправді просто страх осуду за слабкість штовхає вас на ринг і ви приймаєте пропозицію. І от вже через хвилину ви зі зламаним носом і струсом мозку лежите на настілі рингу. А ще через двадцять хвилин вас забирають в лікарню, і через місяць ви підліковані повертаєтеся до типового життя. Але наступні двадцять років болить голова і погано дихається від отриманих травм. Реальний приклад? Так, реальний. І скажіть мені, та й собі, для чого була от та впевненість? І кому вона була потрібна? От саме в прикладі з рингом і відображується вісімдесят відсотків випадків всього нашого життя. Саме з цієї теми я дозволю собі критикувати більшість тих вчителів, що вчать бути впевненим іншим. Сам перевірив. Записався на курси риторики в чотирьох визнаних хвалених викладачів. Три із них на початку навчання сказали: вам потрібно бути впевненими в собі, тому беріть відеокамери, говоріть все, що взбреде в голову, і не зважайте на інших та їх думки. Зарядіться впевненості. Мені здається, такий підхід суперечить здоровому глузду і науковим дослідженням. Записався на курси інтернет-маркетологів до визнаних вчителів, які на мастер-класах збирають від п'ятисот до п'яти тисяч навчаючихся. І там я чую одне і те ж. Хочете заробляти п'ять-десять тисяч доларів в місяць, не напрягаючись? Вчіться в нас на інтернет-маркетологів, наберіться впевненості в собі і нічого не бійтеся. Просто телефонуйте власникам компаній і впевнено пропонуйте свої послуги з просування сайтів в інтернет.
І нічого страшного, що ви ще і не знаєте, як просувати ті сайти. На наступному навчанні ми вам розкажемо. Знаєте, мені страшно. Страшно за те, що є такі, хто мають свідомість казкарів-маніпуляторів, які розказують подібні казки, спонукаючи повіривших до обману, непрофесіоналізму і в кінцевому випадку до формування в них озлобленості на людей-клієнтів, які будуть відмовляти таким горе-спеціалістам, та послідуючи їх розчарування в житті. Страшно за тих, хто вірить в такі казки, хоча вони геть не жертви. Їм просто так вигідно, і вони хочуть, не приклавши зусиль, щось мати. А так не буває. Але то їх вибір і їх покарання. Хоча такий підхід до життя шкодить багатьом іншим людям та розпалює в них недовіру до інших. Мені за таке прикро і страшно за важкі наслідки. Адже в тих випадках, так як і в випадку в ринзі, проявив нездорову впевненість, скалічений фізично. Тільки в ринзі фізично, а в тих випадках проявив нездорову впевненість, в результаті скалічений психологічно. Тому одна із важливих задач О С СЕЙМ – усунути будь-які маніпуляції з впевненістю. І навчити людей оцінювати реальну впевненість в собі. І саме таку її конструктивно застосовувати. А в подальшому розвивати реальну впевненість і допомогти людині стати реально впевненою в собі. Тільки конструктивно. Впевненою в тому, в чому можна бути впевненим. Як навчитися формувати істинну впевненість в собі? Давайте разом подумаємо це. Перше. Чи погано для людини є відсутність впевненості в собі? Як ви думаєте? Я думаю, так погано. Бо така людина живе не власним життям, не розвивається. Не може до інших донести свою добру думку та досягти своїх цілей. Друге. Чи добре для людини є наявна впевненість в собі з будь-якого питання, яке стосується життя? Як ви думаєте? Я думаю, що не завжди це правильно. І на раніше приведених прикладах ми це довели. Є маса людей, які впевнені в собі, в своїй думці. Але ми розуміємо, що та їх думка неправильна. І самовпевненість в такому випадку гірше невпевненості. Між правильним і неправильним є різниця. І назва її – актуальність і компетентність. Мені здається, вас напрягають ті, хто не мають уяви про певне питання, поверхнево його розуміють, з потреби чи без потреби дають свої поради. Зачасту втомлює вислуховування власних думок тих чи інших, некомпетентних. І таких багато.
Якщо людина не є компетентною, то її особиста думка, порада та її рішення можуть бути помилкові. Наприклад, людина не лікар, але самовпевнена, впевнена, що знає, як лікувати себе. Впевненість то добре, але без компетентних знань є побоювання щодо безпечності такого лікування. Бути впевненим дорівнює бути компетентним. Висновок. Якщо ми компетентні, то впевненість і власна думка – то добре. Якщо ми некомпетентні, то власна думка – то не завжди правильно. Це значить, що формування своєї впевненості ми повинні розпочати з оцінки своєї компетентності з питання, що розглядається, і тільки пізніше продовжити формуванням власної думки. Вирішити цю реально складну задачу можна через О С СЕЙМ – організаційну систему успішного емоційно-інтелектуального менеджменту. Як ми по СЕЙМу навчимося формувати власну впевненість? Зробимо це в три етапи. На першому ми вдосконалимо свою підсвідомість. Навчимося визначати свій рівень компетенції з питання, що розглядається. За рівнем компетенції або затвердимо думку відмовитись від своїх суджень та скористатися порадою компетентних професіоналів, або впевнено виразимо свою впевненість. Навчимося бути впевненим в собі, в своїх думках та діях. На другому етапі вдосконалимо планування, навчимося планувати своє життя, і це нам допоможе відмовитись від хаотичного, дрібного і непотрібного в житті, відносно якого раніше ми формували судження і тільки втрачали час. Комусь щось доводили з питань, на які взагалі не потрібно було витрачати час свого життя. Чітко розібравши, що нам потрібно і як його досягати, ми навчимося компетентно і впевнено формувати власні думки та отримати впевненість в собі щодо саме потрібних нам для життя питань. Ми сконцентруємося. На цьому етапі ми приймемо рішення щодо стратегічних напрямків і створимо власні правильні думки щодо мрій і цілей в житті. На третьому етапі через самокоучинг навчимося приймати правильні рішення щодо своєї впевненості з найвищою компетенцією. Тут додатково можна буде вмотивуватися, набратися впевненості в собі та своїй діяльності. Як буде далі?
В житті ви постійно будете розуміти, що вам потрібно і якими питаннями потрібно займатися та доводити свою впевненість. На них і будете сконцентровані, робитимете важливе і потрібне собі. У важливому зрозумієте рівень своєї компетенції. В чому некомпетентні звернетесь до професіоналів, наприклад, до лікаря лікуватися, чи відмовитесь доводити свою впевненість, <clears throat> наприклад, відмовитесь спарингувати з боксером. Якщо компетентні, ви це знатимете, будете впевнені в собі, в своїй правоті та в своїй думці з цього питання, сміливо і впевнено доведете всім потрібне, у разі виникнення інших питань ви швидко зможете визначити потребу чи непотребу в вирішенні цього питання. Саме вами чи для вас буде оцінено рівень знань своєї компетенції. А в, у разі компетенції отримаєте впевненість в собі, в своїх думках і рішеннях. Зараз я усвідомлюю, що якби такому я навчився двадцять років назад, я б ефективніше прожив своє життя. А вам пропоную скористатися можливістю взяти собі вже готові знання для практичного застосування. Для вас про підсвідомість, планування, самокоучинг, про все те, що допоможе формуванню правильної власної думки, впевненості в собі, прийняттю правильних рішень. Протягом шести місяців буде триста відео. Спочатку відео про теорію, приклади, а потім п'ятдесят з практичними вправами саме для вас. Дякуємо вам за те, що ви є, та за перегляд і поширення відео, підписку, уподобання, фінансову підтримку. В інших відео відповіді на найважливіші питання для задоволення ваших потреб. Приєднуйтесь до нас. Для послідовного перегляду потрібних вам відео чекаємо вас підписником на каналі СЕЙМ. Для вас вже підготовлені відео та виділено місце в нашому відео кінотеатрі. Уподобайте відео та канал, жміть лайк, підписатися на канал. А щоб негайно отримати нові відео, нажміть ще і дзвіночок. І обов'язково подивіться важливі відео про канал та СЕЙМ, щоб ефективно для себе ними користуватися. Це вам потрібно. Посилання внизу під відео. Також для своєї користі переглядайте всі нові відео на каналі, їх буде більше п'ятисот теоретичних та ста практичних вправ. Насолоджуйтесь цікавим та робіть практичні вправи для себе. Пам'ятаємо, ви народилися бути визнаними, заможними, щасливими. А для цього потрібно бути впевненим в собі. Там, де ця впевненість конструктивна, де ваша компетенція висока. І саме тут потрібно бути впевненим в собі, відчутно для інших.
СЕЙМ навчить конструктивній впевненості. Застосуйте СЕЙМ і станьте реально впевненими в собі, там, де ви сильні. А там, де потрібно стати сильно впевненим в собі, швидко станьте такими.